Хтось мені може пояснити, навіщо купувати таку пафосну коляску для того, щоб її просто потім викидувати? Стопудово низ забрав якийсь бомж і буде катати на ній всяких, знаєте, там газети, оце все, вторсировину, коротше, гриміти пляшками. Бо, ну, зазвичай просто окремо не викидають верх та низ. От. Ну, типу, подарували б комусь, чи на OLX виставили, ну, нащо викидати? Стопудово там не така катастрофічна ситуація. Все чистеньке, гарненьке. Ну, все наче на місці. Подивіться. Ну, он прямо, певно, зараз вже з'явилося. Ну, типу, хімчистка все вирішує. Якщо ви хочете, щоб річ залишилася, що вам її шкода викидати на смітник, віддайте в хімчистку просто. Поперіть в пральній машинці. Ну, взяли, викинули. Що за люди?